Якщо Бог вас закликав, Він не помиляється. Бог хоче вас благословити. І Бог знає, як це робити. Це може сьогодні не вписуватися в ваше міркування, це може бути важким для вашого розуміння, і мої слова, вони можуть вас трошки навіть, знаєте, злити, це може бути. Але це Боже Слово, Бог так діє. Краще не злитися, а намагатися зрозуміти. І чим швидше я зрозумію, тим краще. Знаєте, наше покликання – це виклик від Бога. Коли Бог нас кличе, це виклик. Бог каже, прийди, і я хочу зробити. Це для мене виклик. Так, Боже, я хочу, роби. Це відповідь на Божий виклик.